Вітаю вас, друзі! Я приїхала з вокзалу. Сьогодні я повернулася з Західної України, з Закарпаття, з міста Ужгород. Боже, як дома затишно, як добре. Я ще перед тим, як від'їжджати, поприбирала. То дома все чистенько, гарненько. Що тут мої квіточки? Треба їх пополивати. Ой, в Києві жарко, хочу сказати. Так, цей горщик треба полити. Я його під душем скупну і залью водичкою. І що тут в мене на балконі? Краса. Правда, спекотно. Балкон нагрівся. Мій улюблений краєвид. Все ж таки, де б ти не був, а дома краще. Завжди з радістю повертаюся додому. Так, цей горщик теж треба полити. Все добре. Зараз розкладу цю торбинку. Тут водичка, печиво. Це я з собою брала потяг. Помідори закарпатські. Великі такі, жовті. Огірки. Це сухофрукти. Сергій мені поклав. І теж поклав мені сир, крем-чіз, який на хліб намазувати. Зараз я розпакую. Ось такий. Треба його одразу в холодильник. Так, що в мене є взагалі в холодильнику? Теж такий крем-чіз, сир фета, такий сир, паштет. Яєць нема, треба зараз сходити купити. І все ж таки всунув мені цю слабоалкоголку. Прийдеться пити.
З валізи дістала ще гостинці, які привезла з собою. Ось такий смажений фундук, вирощений на Закарпатті. Цілий стакан. Паста, яку я купляла на базарі. Наварю борщу домашнього і буду куштувати. Це угорська паста. Так, пляшечка вина. Мені подарувала це вино моя знайома. Теж закарпатське вино, червоне, сухе. Хай стоїть, дивіться, яка гарна дівчина, україночка. І баночку меду привезла. Це теж я купляла там на базарі. Буду куштувати. Зараз йду в магазин, поки в мене гріється водичка у бойлері, щоб покупатися, вирішила швидко зганяти в магазин. Боже, як в нас тут гарно. Квіти квітнуть, рожеві такі, ось світлі. Ой, дивіться, дуже велика квітка в порівнянні з ладонею моєю. Все-таки Київ – це моє місто. Мені тут подобається більш за всього. Все ж таки тут мій ритм життя. Так жваво, багато людей, машин. Життя бурлить. Оце я люблю. Оце я сходила в магазин за хлібом. Дивіться, скільки всього накупила. Одним хлібчиком не обійшлось, як завжди. Я не можу пройти повз овочів, фруктів, ягід. Тим паче зараз сезон. Отже, в магазині я купила виноград по акції 65 гривень кілограм. Я взяла тут дуже багато, бо я ввечері піду до друзів на чай, візьму з собою виноградику. Так, ще я купила хліб житній, мій улюблений. Взяла ось таку булочку з маком. Булочка коштує 24 гривні, хлібчик 33 гривні, куряче філе кілограм 144 гривні, яйця 28 гривень, ось такі біленькі, розмір М. Далі на базарчику я взяла ось такі яблука домашні по 15 гривень кілограм. Помідори теж домашні, дивіться, які вони смачні, запашні. 40 гривень кілограм. Зараз сезон, треба їсти помідори. Потім я взяла картоплі домашньої, хочу зварити, 25 гривень кілограм. Базилік, ось такий великий, Пучечок обійшовся в 15 гривень. Тут рукола, два пучки по 10 гривень. Кукурудза, вже ціна впала по 15 гривень за качан. І взяла лохину, лохина 110 гривень за кілограм. І взяла ще кави. Каву перелила собі в чашку. З чашки все-таки приємніше пити. Вимила собі лохину, виноград, булочку поклала. Зараз буду сидіти на балконі, балдіти, насолоджуватись своїм видом. Розібрала вже валізу, треба її зараз помити. Я завжди після того, як приїжджаю, то ставлю повністю валізу ванною, під душем, з мочалкою, з милом вимиваю, бо потім вона в мене відправляється в шафу. Так, ці речі треба прати, а ті, що чисті, то я вже їх зложила в шафу, щось повісила, щось зложила. Дивлюся, щось у нас там небо затягнуло, можливо, буде дощик. Але все одно щось жаркувато. Я вже була в душі, щось мене після душу розморило. Варю філе куряче, щоб було м'яско. І бульйон буде. Вже встигла зварити кукурудзу. Це я зараз з'їм. Вимила яблука, виноград. І треба зараз розвісити з машинки речі, вже попралися деякі. В мене вже новий день, я вчора більше нічого не знімала, так як готувалася до робочого тижня, переробила всі справи, що собі запланувала, навіть встигла пофарбувати волосся, трошки брови підфарбувала. І ще ввечері вийшла зі своїми друзями випити чаю і трохи прогулятися тут по місту. А зараз я вже збираюсь на роботу. Сьогодні перший день після відпустки. Знаєте, <laughs> після відпустки треба ще одна відпустка, щоб дійсно відпочити і нічого не робити. Ще би один день, щоб повалятися хотілося би. Але вже час йти працювати і <laughs> заробляти гроші. Тож я буду з вами вже прощатися. Бажаю всім гарного настрою. Дякую вам за ваші перегляди. Зустрінемось зовсім скоро.